Всем доброго время суток. Ми десь біля Малософіївки, Дніпропетровська область. Зараз ось вигружаємо борта. Десь там борта, там ще чоловік заказав всякої всячини. Тобто, в принципі, якщо це нам по дорогі, то доставити ми там можемо за 10 літрів солярки, я образно. Ну там, мені скільки там 70 кілометрів в сторону від'їхати, от, грубо говоря, 500 гривень і чоловіку завозимо борта із Запорожжя. Так само можна в Полтаву, там по Сумській області, з краю, ну, Київська, Черкаська, Кропивницька чи Кіровоградська. В общем, ви смысл поняли, да? Кому що надо, можна алло. Оксана, менеджер, помощник, щось сидить грустно. Наверное, пісню з Титаніка слухає. А, мене чує, слава Богу, бо зараз би по шиї дала. В общем, зараз десь тут 5 кілометрів від траси вигружаємося. А, документи там нал, без нал, кому як удобно, так и делаем ці вещи. Вот. Собственно говоря, что я хотів сказать. А дальше надо двигаться на Лубни, а грузить нам що правильно? Нічого. Може, зараз на Київ поїдемо, не знаю. Надо выпить кофе, сориентироваться на местность и действовать. В общем, двигаемся на Лубни, наверное, може на Полтаву, ще не решив. В Криничках маркетопт. <clears throat> Піца щось там 80 гривень чи що. Мені все такі ціни дуже нравляться за нормальну піцу. Стою на касі, ззаді голос: "Міша, і стоїло це з Запорожжя їхати піцу їсти в Кринички?" І тут мене впіймав дядько. А, кстати, я спросив, матюків більше казати чи менше, це лічного підписчика. А він каже, казати треба матюків, як кажеш, типа, все равно. Так що убирайте дітей від екрану, далі буде рванчо. Так, день чи два не знімав, не було що знімати. Коротше, що в нас робиться? Розбираємо ступиці. Заказали там пару ступиць у нас з Юрком. Проганяємо зараз шпильки, шпильки віддільно, вони хай лежать. Погані шпильки сюди. І отак по чуть-чуть зараз. Там шпильки викручуємо, там херильки. В общем, к чому я це? Може, комусь треба, є прям подшипники з нових ступиць. Ступиці абсолютно нові, совдеповські. Шпильки прогнані то таке. Це Юрко на склад складує ті з гайками в ту сторону. Ось прям нові ступиці взагалі були. Прям нульц. Ось, ось, воно видно, що нове. Там вон 4 ступиці отложили советських. Це зараз все швидко в костер і жжом. Жгем, жжом, палим. Надо випалить. Будем фаєр-шоу делать. Кажу Юрку, давай этот пару скатів підпалим. Він каже, ні, нас в тюрму посадять і не хоче, не ведеться на провокацію, да, Юрка?
Таке, роботи немає, сидимо, гуляємо, короче. Там все куча лежить, те лежить, тут метал сьогодні загрузили, здали. Нема що делать. Доброе утро, у нас, я не знаю, що п'ятниця, Юрко он дрова руба, що ти проснувся вже, да?
Да.
Світ там, наверное, горить в тебе. О, світ диви, кибітки горить.
Чуть-чуть горить.
А що ти, кровать розібрав уже?
Уже розібрав.
Чуєш, а люди спрашують, як ти оце можеш у річку ходить митися там вниз? Без душ, тут же душа нема в тебе в хаті.
А? Молча.
Мовча?
Да, ти мені сказав.
Ні, кровать розібрав, да?
Да.
Ага.
Ага.
Так в тебе тут йо.
Та тут.
Кровать в ящик заховав з гуманітарки, наверное.
Конечно.
І все, чітко, Юрка, бачите, ви спрашуєте, як що. Нормально.
Обалденно.
Потолок не тече, кофе є, що йому треба? Ще й бабок іноді раз в місяць дадуть 200 гривень, він радий, тоді все ж світиться. Вон, де печка аж деренчить. Це проспав, наверное, не підложив, замерз, да?
Да.
Тепер сиди трусись. А ну, вгадайте, де я є. <laughs> В общем, надо сейчас поїхати на Запорожжя. Взяв менеджера главного. Менеджера взяв. І повернули тут Велика Багачка і дорога на Кременчуг. Нам зараз треба в Верхньодніпровськ заїхати там по ділам. Я по цій дорогі 10 років не їздив. Но судя по тому, що GPS пише 180 км їхати 3,5 часа і горить красним, значить, їхати прийдеться довше. Во. Я це думаю, це такі дороги, що не можна латки підлатати, чи от їдеш, дивишся. Вроді ям небагато, ну ось ямка, там ямка, такое, короче. Ждуть, поки розвалиться, і списують мільярд. Короче, 30 секунд пройшло від прошлого відео. Зглазив хтось дорогу, блядь. Хто це зробив? Хер його зна, там, наверное, блядь, і підрамник одірвеш, як на обочину з'їдеш. Менеджер, поряд, поїздка яка в нас буде хороша? Що там шукаєш? Наторгувалась, що мелочь уже перебираєш?
Да.
А ну, дивіться, де я є. О! Ей, оу, каже. Там пару кусків було дороги більш-менш нормальної. А тут стабілізація у мене <laughs> не робота. Короче, ще 30 кілометрів до Кременчука осталось. Так, господа, що про Кременчуг скажу? Як, в принципі, заїжджаєш, а там з периферії, то, ну, город относительно вилизаний, вичищений. Ну, це моє мнение, я багато городів їздив. От так заїжджаєш, в принципі, весьма недурно. Навели, наверное, трошки марафет по городу. Хто там местный, ну напишіть, що происходит. Ну, вот, даже ці сіськи на дорогах там маленькі були, чух, срізані, срізані на в'їзді, дивлюсь. Ну так, плюс-мінус, ямки полатані по городу, там, де я їхав. Неплохо, неплохо, мені нравится, лайк однозначно.
О. Там, де зараз їхати отсюда на Кам'янське, там, наверное, дорога трошки буде стрибаюча. Виїхали. Що там пшениця? Схода вже?
Да.
Буде урожай. <coughs> Короче, стали в Маркетопті. Піца дерев'яна. Ну, 40 гривень піца, здоровенна. Салат і два кофе, скільки? 140 гривень?
141.
141 гривня. Це як на Вогі, як на Вогі еспресо купить.
Нема зубів не купляти.
Ну, піца надо, короче, брать. Не брать в рот, це неправильно. Откусувати, пробувати чи одламувати лучше, да?
Як ото дедушка в чай макать.
Потім набираєш кофе в рот, їдеш по цій дорогі, воно якраз таке бр-бр. І через 15 минут можна якраз жувати нормальна піца. <laughs> Ні, ну що, за 40.
Твоя фішка мінус 50.
Я взагалі Оксані розказав таке, кажу, її на крайняк можна кинути на сковорідку, налить води 100 грам, прокип'ятить ту піцу і все.
Ще й суп буде.
Піцу суп. І все. Ну, варіантів много. Головне, що 40 гривень, а це недорого в наше время, менше долара.
Главное, салат твій.
Та я з'їв його, нема там. Заскочили в Дніпропетровську область. Я вам скажу, що автобан, он 80 їду, я вже звик від такої скорості. З утра ото третя, друга, 40-50 км в час. Це страшне. Це десь зараз тут Мишурин Рог проїжджаємо, плюс-мінус, десь він тут. Я знаю, тут блогери в Тіктокі є. Кривцун, по-моєму, фамілія. В мене іноді вискакують. О! <clears throat> Такі дороги, такі дороги. Лучше по трасі весь день, оце, я не знаю, 1000 кілометрів проїхати, чим 200 по тому, що я їздив. Це просто страх. Божий страх. Время вже, кстати, час дня. А виїхали ми з Лубнів у 9. Це 4 часа. Ми проїхали 176 кілометрів. Просто щоб ви розуміли, що відбувається. За 4,5 часа я 380 проїжджаю з Пишного села до Запорожжя. Вот. От і вся різниця і качество дороги. Хоч би отаке було, пойдет вообще тут. А наша Дніпропетровська область хромала, зараз щось дивлюсь, Полтавська там краями прям, ну, такое. Ни о чому. Прошу прийняти міри. Проїхали в Запорожжя. Чуть не знаю. Десь там трасери летять. Ти вже скучила? Ой, блін. Завтра покажу прицеп, бо на парковці оставили. На роботу не поїхали, бо нас не дождався один клієнт. Так що поки так.
О, зараз вам покажу. Приїхав на роботу. Та п'янь вчора напиздячилась десь. Ну, прицеп хоч перекрасив, бо сказали синього цвета давай і вези. Ех. Ну, то, що заїхати невозможно, то ладно, півбіди. То, що за 2 дня він там раму перечухав, оськи пару ступиць сняв, хорошо. О, дивіться, заходимо. Тут жарко, бля, в глаза аж б'є. Чого жарко? То що камін включений, правильно? Камін включений. О, кабель, сука, яке тут? Як кишка, блядь, нагрівся. Скільки цей камін грів? Ну, суток двоє точно, блядь. Хто за світ буде платити? Вадим Вікторович. Так, ну тут срачі, все нормально. Що я зайшов сюди, ви спросите, взять перчатки я зайшов. Короче, сука, ну це так всюди везде, блядь. Так, там сейчас, якщо що, вставив відео, якщо воно вставилось, то ви побачили, як прицеп розгружали той, що вчора купив, кончений. Хотів його різати, а він оказався ідеально рівним. Бо я по фоткам думав, що йому смерть. Той, що був красний, що він стояв давним-давно. Короче, ну, я його продавав, продавав, продавав за. Ну, щоб його інтересно продати було, хоча б треба було тисяч 120 гривень. Називав всім дорого. Короче, скинув по себестоимости 100 тисяч гривень. Доставка Житомирська область, Овруч, аж кудись туди, назвав 4 тисячі гривень, просто на солярку в одну сторону. Ну, на Лубни я все одно їду, а там в мене з Димера є що забрати. Короче, отак я розкілішував, щоб він тут не стояв в Запорожжі, продаємо по чому-небудь. Що я про нього подумав чи думав? Ну, щоб удешевлятися, треба оце не ставити переворотну польську. Вона дуже дорога. Ручки оці. Тоже щось там комплект бабок вийшов безліч. В інтернеті всіх рама з одної труби. Це вже може удешевитися. А може з двох там невелика ета. І оце колеса вийшли дорого, ступиці, оська, переточка, щось воно вийшло дуже дорого. От якщо цей узел поміняти, оську. В принципі, якщо оську поміняти, тоді можна навіть ручки і перевороти не трогати. Циліндр новий. Циліндр новий. Ну, петля, ну, в общем, новий повністю прицеп. Тут беушного нічого нема. О, завіси, всі діла. Ну, то може цей пруток кусочок беушний, не знаю, а може й новий, не скажу вже. Така історія. А це загрузив дисків. Що я їх загрузив, спросите ви? Тому що треба отсюда все вивозити з тим дурачком. Ну, це таке, це не робота, це, блядь.
О, тим більше йому було озвучена сума, як ти кажу, я тобі за прицеп на 5 тисяч більше дам, зробай швидко, перед людиною неудобно. Ми його обіцяли хер зна коли зробити. Ну, типа, лишні 5 тисяч в неділю нікому не мішали, правильно? По херу, блядь, бухає синій, на роботі нема. Ну, зараз потихеньку диски вивеземо, потім почнемо все вивозити. О, там ото ще 2 ПТС-9 застряв, він під вопросом. Його кудись діти, в принципі, можна повний переїзд устраивати, то що. Є в мене подозріння, що ловить тут нічого. 6 тисяч оренда, плюс світ Вадик пале сутками, калорифер горить. Вся ця херня, воно, ну, блядь. Ну, даже масленочки не поставляв. Ну, отак і живем. А бабки вже за прицеп давно прогуляв і забув. І все. Вот. Или ще як варіант варити його з одним бортом. А ну, прицепчики, ви ж дивитесь там. Рівненська область, Житомирська, хто там ліпе. Вінницький, напишіть, чи з одним бортом робить 40 см і не париться. Хоча я ж кажу, тут метал стоїмость півбіди. А оце оська щось вона потягла з цією резиною дуже-дуже много. Я вже не пам'ятаю щось. Оська, циліндр і переворотна система з ручками, щось під 1000 доларів, мабуть, воно вийшло. Це без металу, без роботи, без красок, взагалі без нічого. Така оце історія. Ладно, все. Не забуваємо підписуватися. Он, Юрівна кофе подкушують. Будемо їхати ми про це подвозити. Це вже побачите в слідуючій серії.